Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі і дивитеся вже четверте відео. Сьогодні я хочу трохи більше розказати про себе, хто я, чим займаюсь і взагалі яке відношення маю до назви сьогоднішнього відео. За освітою я актриса театру та кіно, маю певний театральний та знімальний досвід в цій сфері. З 2020 року я системно практикую викладання акторської майстерності, маю своїх учнів і наразі працюю в театральній школі з людьми різної вікової категорії – це діти, підлітки та дорослі. Найменшому моєму учню було 5 років, найстаршому приблизно 60+ на даний момент мого життя. Я неймовірно пишаюся тим, що маю таку можливість, бо це просто дуже цінний досвід. Я обожнюю акторську майстерність і тісно з нею пов'язана вже приблизно 15 років. Тож зараз з задоволенням проводжу людей в цей світ і отримую якийсь особливий кайф від того, що в них виходить розкриватися, а в мене передавати їм знання і техніки. Так от, хочу вам розказати, чому ж тема сьогоднішнього відео – це викладач, який впливає на вас, на вашу долю і взагалі може змінити хід подій в вашому житті. Почну з свого прикладу. В дитинстві я дуже сильно мріяла стати піаністкою. Мені хотілося займатися музикою і грати на фортепіано. Я попросила маму в 6 років відвести мене в музичну школу, і вона до мене дослухалася, за що я їй дуже вдячна, і відвела мене в музичну школу на клас фортепіано. Мені не пощастило, тому що на цьому шляху я зустріла, як я вважаю, некваліфікованого викладача і дуже деспотичну особу з якимось дивним методом виховання. Ну, можливо, тоді, на початку 2000-х це було круто і модно, але я взагалі вважаю, що це не має бути ні в яких системах, особливо в викладацьких, вчителівських системах вообще не має бути цього. Про що я? Коли я вчилася грати на фортепіано, вона при кожній моїй помилці била мене такою пластиковою лінійкою по пальцям моїм тоненьким, і чим, звісно, тільки вибивала з мене бажання стати музиканткою, а не розкривала мій потенціал. І я досить довго це терпіла. Я навіть не пам'ятаю, чи розказала я мамі все ж таки про те, що вона робила. Можливо, я просто позаймалася один рік і дійшла до іспиту, склала іспит. Мені дуже подобалося грати на фортепіано, але на кожному уроці я стикалася з цією її поведінкою, і, звісно, що мене це прям засмутило максимально. І я Сказала мамі, що я більше не хочу цим займатися, і мама відвела мене на танці. Так от, там в мене краща історія, я завершила танцювальну школу і дуже люблю танцювати. Тому що мені потрапляли на цьому шляху більш привабливі і класні викладачі, які розкривали мій потенціал. Так от, про що я хочу вам сказати? Якби та вчителька так себе не поводила і максимально підтримувала мене на цьому шляху, можливо, я б дійсно стала музиканткою і зараз би грала десь на фортепіано в консерваторії, чи філармонії, чи в якійсь концертній залі. Але склалося по-іншому. Далі я захотіла вступити в театральний, і мені пощастило з викладачем. Я зустріла абсолютно свою людину. Він був моїм наставником, вчителем і другом, я вважаю, і завжди мене підтримував навіть після того, як я завершила університет. І от важливо зустріти в своєму житті саме таку людину. Бо коли ви зустрічаєте деспотичну особу, яка вас пригнічує, розкрити в цій атмосфері свій потенціал максимально мало шансів, так? Мала вірогідність, що ви це зробите. Але якщо ви зустрінете людину, яка закохана в свою справу, зацікавлена вами і любить людей, любить і поважає своїх учнів, то розкрити свій потенціал, закохатися в професію великі-великі шанси, великий відсоток. І я вам бажаю зустрічати на своєму шляху саме таких вчителів, які вас будуть підтримувати, які будуть вас розкривати, дарувати вам відчуття того, що ви унікальні, що ви особливі, що ви вмієте, що ви можете, що ви талановиті. Це дуже важливо. Є такий міф, що вчителі, вони люблять всіх своїх учнів, що вони до всіх ставляться однаково. І тут така важлива штука, дійсно, професійний викладач і вчитель має до всіх ставитися однаково. Проте не забувайте, що вчитель – це теж людина, в якої є свої смаки, є люди, які йому близькі по духу, є люди, які йому не близькі по духу. Так само, як і вам. Хтось подобається, хтось не подобається. Професійність полягає лише в тому, щоб цього не проявляти. Але якщо вам не пощастило, і вчитель проявляє до вас своє некоректне ставлення, так, то треба міняти вчителя. Це найкращий варіант не втрачати свій час даремно або не травмувати себе. От, на жаль, не всі викладачі вміють це контролювати і стримувати себе, якщо їм хтось не подобається. І від цього багато учнів теж страждає.
Ще от зараз всі будуть вступати в театральні, в музичні, в інші творчі вузи. Якраз зараз травень, час іспитів скоро вступних. І міф обирати собі викладача за рівнем його успішності в тій сфері, в яку ви хочете вступити. Наприклад, ви вступаєте на акторський і ви обираєте собі знаменитого актора. Ви вважаєте, що знаменитий актор вас навчить чомусь більшому, ніж незнаменитий, або знаменитий актор, він досяг успіху в своїй професії, значить він хороший викладач. Це міф, тому що актор і викладач – це дві абсолютно різні професії, які максимально мають <laughs> різні цінності і різні для цього навички. Так? Єдине, що ці дві професії об'єднує, це любов до акторської майстерності, до театру, до мистецтва. От, але тут теж є такі моментики. Вам треба йти до викладача, який в першу чергу буде вами цікавитися і щиро бажати вам успіхів, хотіти вас розкрити, подарувати вам знання і зробити все, щоб ви стали успішним. Знаменитий актор може бути суперкрутим актором, реально, але може бути максимально поганим викладачем, до якого ви будете приходити на заняття і чути історії про те, як він круто зіграв якусь роль, про те, як він отримав звання і як взагалі проходив його шлях у мистецтві. Краще йдіть до тих викладачів, які реально вами зацікавлені, які люблять свою роботу, які не приходять відробляти і просто підзаробляти десь на викладанні, тому що в них основна діяльність, наприклад, акторська або там музична, а тут вони так чисто от підзаробити ще денюжку, да? Ідіть до тих викладачів, для яких це основний напрямок, який вони дуже люблять. Це дуже важливо. Я впевнена, що учні можуть розкриватися лише в ламповій, максимально затишній, приємній атмосфері. Я саме таку і намагаюся створити на своїх заняттях. До речі, не пам'ятаю, чи казала я на початку відео, що в рамках навчального процесу я так само зі своїми учнями роблю вистави і працюю як викладач, режисер, постановник вистав. І звісно, що це відрізняє режисера і викладача режисера, тому що викладач не завжди має йти в тому напрямку, який йому вигідний як режисеру, а він має розмірковувати як викладач, щоб учні всі мали однакову можливість розкритися і навчитися цій професії або отримати певні знання в цій сфері. Я вам всім щиро бажаю зустріти на своєму шляху вчителя, наставника, викладача, який буде максимально вас підтримувати і дарувати вам лише приємні спогади і бажання далі продовжувати розвиватися в цій сфері. Підписуйтеся на мій канал, заходьте до мене в Інстаграм, там я транслюю свої робочі процеси і Часто показую своїх учнів і наші якісь відео з репетицій. Заходьте, підписуйтеся, ставте лайки, я буду дуже вам вдячна і рада цьому. Всім бажаю гарного дня, вечора, ночі, в залежності від того, коли ви мене дивитеся. До нових зустрічей!